Леонід Глібов, "Вовк та ягня". Улітку, саме серед дня, пустуючи дурне ягня, само забилося до річки напитися водички. То чи пило, чи ні, глядить, аж суне вовк, такий страшенний та здоровенний, та так прямісінько й біжить до бідного ягняти. Ягняті нікуди тікати, стоїть сердешне та дрижить. А вовк, неначе комісар, кричить. Він, щоб присікаться, знайшов причину. На що се ти, собачий сину, тут каламутиш берег мій та квапиш ніс поганий свій у чистую оцю воду? Та я тобі за сюю шкоду, от ти знаєш, що зроблю, як муху <laughs> здавлю. Ні, паночку, ягня йому мовляє, водиці я не сколотив, бо ще й не пив, а хоч би й пив, то шкоди втім немає, бо я стою зовсім не там, де треба пити вам, та ще й вода од вас сюди збігає. Так себто я брешу? Тут вовк йому гукнув. Чи бач, ще й базікать стало. Такого ще поганця не бувало. Здається, ти позаторік тут був та капості мені робив. Хе. Тривай же, от ти думаєш, що я забув? Помилуйте, ягнятко йому каже, на світі я ще й году не прожив. Ну так брат твій був. Нема братів. Ну так, може, батько, коли не дядько, або хто-небудь з ваших був. От хіба не знаю я, не чув, що ви усі мене би з'їли, якби ловили. От собаки і вівчарі твої, усі ви вороги мої. От от вас мені життя немає, ще мало я терпів. Так чим же я вам досадив? Ягнятко, плачучи, питає. Цить, капусне, любо не знає, ще й огризається, щеня. От що ти за птиця? От ти, ягня, як сміло ти мене питати, вовк, може, їсти захотів. Не вам про теє, дурням, знати. І вовк ягнятко задавив.